Я дуже великий фанат Поттеріани, завжди шукав цікаві факти та теорії про цей чарівний світ. Коли створив свій ютуб канал, мріяв зробити відео на цю тему. Так що сідайте зручніш, вас чекають цікаві факти, про які ви ще не чули. Це канал Mister Queen, я розпочинаю. Перший факт, і про це мало хто знав, що лорд Волан-де-Морт і Гаррі Поттер є кровними родичами. Історію починають три брата Певерел. Так, це ті, що отримали смертельні реліквії. Темний лорд нащадок Слизеріна, а також у його роду був Кадм Певерел, середній брат, якому смерть подарувала камінь Воскресіння. Сподіваюсь, всі пам'ятають цю казку. Камінь передавався від отця до сина, від матері до доньки, і зрештою попав до сім'ї Мраксів, де жила мати Волан-де-Морта. Вона була донькою дуже жахливого і мерзотного чоловіка, якого звали Марволо Мракс. Він дідусь Темного лорда. По іншу сторону сім'я Поттерів нащадки Ігнотуса Певерела, молодшого брата, якому смерть подарувала мантію невидимості, яка попала до Гаррі як спадщина. Два брата Певерел є дальніми потомками двох головних героїв Гаррі Поттера та Волан-де-Морта, тому вони є кровними родичами. Також дуже цікаво, що Гаррі Поттер чистокровний чарівник, в той час як ненависник маглів та бруднокровок, Темний лорд сам є напівкровним. Його матір Меропа Мракс чистокровна відьма, а батько звичайна людина на ім'я Том Реддл. Ми це все знали б, якщо б в фільмі не було вирізано одну важливу частину історії, яку показав Дамблдор Гаррі Поттеру в ситі спогадів. Це знайомство з сім'єю Мраксів. І саме тоді Альбус зміг побачити два горокракса. Це кільце Слизеріна та медальйон. Я до сих пір не розумію, чому нам не показали в фільмі цю таку значну історію. Тоді було би зрозуміло походження та звідки з'явилося ім'я Темного Лорда – Том Марволо Реддл. Том – це батько Змієголового, а Марволо – його дідусь. І якщо ви цього не знали, бо не читали книжку, то зараз в інтернет-просторі є французький короткометражний фільм, його назва «Дім Мраксів», звідки ви можете взнати про походження Тома Редла та зрозуміти, яким він був у юності, дізнатися про всі його жахіття, силу та вбивства навіть в той час. Якщо вам цікаво, то моя порада ознайомитись з цим фільмом. А зараз хочу розібрати історію смертельних реліквій. Альбус Дамблдор казав, що він має свою думку про трьох братів Певерел і вважає, що вони ніколи не зустрічали смерть, а були дуже талановитими алхіміками, які самі змогли створити ті три могутніх артефакти. Хоча і Альбус помилявся. Цю історію почав батько трьох братів Певерел. На жаль, я не зміг знайти його ім'я. Але він є одним із перших власників дзеркала Аризет. Його ще називають Єйналеш. Це дзеркало нам показали ще у першому фільмі «Гаррі Поттер. Філософський камінь». Воно у Хогвартсі знаходиться від самого початку заснування і є одним із перших магічних дрібних артефактів, до яких ще відноситься Арка смерті, Келих вогню та Сито спогадів.
Цим дзеркалом дуже захоплювався Альбус Дамблдор. Він його почав вивчати, коли ще був вчителем в школі. Та навіть зміг спрятати в ньому філософський камінь. І це дуже дивно. Як до цього казали тільки те, що дзеркало показує найсильніші бажання того, хто дивиться в нього. А тут воно змогло матеріалізувати предмет. Здатність артефакту полягає в тому, що воно може створювати уявні предмети. Якщо стати перед дзеркалом та уявити магічний предмет, то він з'явиться у тебе в кишені. Батько братів Певерел був дуже відомим алхіміком, но він сам не створив жодного артефакту. До нього дуже часто зверталися чарівники, і він з допомогою дзеркала створював всі магічні предмети, навіть той самий часоворот. Складність полягає в тому, що треба дуже чітко уявити у себе у голові той предмет, який ти бажаєш, усім своїм серцем та душею. Так як при створенні артефакту творець віддає свою життєву енергію. Перед самою смертю батько Певерел показав дзеркало своїм синам та спитав, що вони хочуть отримати, поки він ще не помер. Звідти і починається вся легенда смертельних реліквій. Старший син попросив могучу паличку, середній воскресальний камінь, а молодший плащ невидимості. Батько перед своєю смертю на очах своїх синів відтворив всі бажані ними предмети, але сам втратив багато сил та помер. Та не встиг жодного з синів навчити користуватися дзеркалом Арезет. А згодом воно попало до рук Ідеси Сактенбет. Вона дуже його довго вивчала та хотіла розгадати здатність. В тисяча чотириста дев'яностому році вона стала директором Хогвартсу, і саме вона принесла дзеркало до школи. Цю посаду вона займала до самої смерті і вмерла в Хогвартсі. Так один із потужних артефактів залишились у школі магії. Якщо ви не знали цього, то напишіть в коментах, що ви думаєте про цю теорію. Тепер хочу розповісти про двох засновників Хогвартсу і могучих чарівників Салазарі Слизеріні та Годріка Гріффіндора. Багато хто вважає, що вони були заклятими ворогами, але це неправда. Вони були насправді довгий час кращими друзями, але перед смертю дуже посварились. Салазар і Гріффіндор створили дві таємні кімнати у Хогвартсі. Звісно, що одну ви відразу пригадали. Це таємна кімната, де був Василіск. Створив він її перед тим, як покинути школу. Не бажаючи того, щоб чаклуни бруднокровки вчились магії, Василіск повинен був полювати та вбивати їх. Кімнату цю довгий час не могли знайти, тому що відкрити її міг тільки потомок Слизеріну та Змієуст. Годрік Гріффіндор знав про плани свого друга, та йому це дуже не сподобалось. Тому вони і посварились і більше ніколи не розмовляли між собою. Але Годрік не бажав залишати Хогвартс без захисту та створив зал на вимогу. Або ще її називають непостійна кімната і навіть кімната таксяк. Її міг відкрити кожен учень, який потребував допомоги у школі. Годрік більш за все цінив у людях хоробрість. Ця якість була ключем до його факультету. Інші вчителі теж прагнули бачити тих учнів, які більш всього підходять для навчання. Тому виникла одна складність. Хто буде оцінювати якості учнів після смерті чотирьох засновників Хогвартсу? Тому Годрік Гріффіндор прийняв рішення зачарувати свого капелюха, перетворив його на говорящий сортувальний капелюх, довірив їй навіки вічні розподіл всіх учнів по факультетам.
Як і коли вмерли два могутніх чаклуна, невідомо, але вони оба залишили значний вклад у розвиток Хогвартсу. Ще дуже цікава теорія про арку смерті. Це дрібний та дуже потужний артефакт. Нам його показали у фільмі «Орден Феніксу». Саме там помер Сіріус Блек. Ця арка дуже стара, а також загадкова, як і дзеркало Арезет. Вона була створена до першого міністерства магії та школи чародійства і була місцем страти. В ті часи, коли ще не було в'язниці Азкабану, ніхто не позбавляв чаклунів чарівної палички. Всіх правопорушників та вбивць засуджували до страти, кидаючи їх в ту саму арку смерті. Вона відділяє душу від тіла, тим самим позбавляла життя. Хто і саме коли її створили, на жаль, це невідомо. Але той факт, що все Міністерство магії було побудовано навколо цього артефакту, вказує на те, що її не змогли знищити. Спочатку вона стояла у залі суду, але зрештою перший міністр Улік Гамп наказав спрятати арку від всіх. Він розумів її могутність та не бажав, щоб вона змогла потрапити у погані темні руки. За всі ці таємниці ми полюбляємо чарівний світ Поттеріани. Також письменниця Джоан Ролінг багато разів використовувала так званий ефект метелика. Це коли незначні на перший погляд події народжують всю історію. Ось вам приклад. Професор Мінерва МакГонагал була одним із найкращих ловців квідичу свого часу. Це нам стає відомо зі стенду нагород, де красується її ім'я. Вона та сама, хто помітив здібності Гаррі Поттера та дала рекомендацію його взяти до команди гравців. Але треба казати дякую не їй, а Невілу та його не дуже вдачному першому польоту на мітлі. Тоді би Драго Малфой не кинув би нагадайку і Гаррі її не впіймав би. Але треба дивитися ще глибше, до самого початку, з чого все почалось, коли саме Невіл отримав ту нагадайку. Він каже, що не може згадати, що саме він забув. Якщо подивитися дуже уважно, то він сидить без одягнутої мантії, коли як інші учні в шкільній формі. Саме її він забув, і якщо б цього не сталося, то Гаррі ніколи не був би наймолодшим ловцем Гріфіндору. Якщо ви не знали всіх цих фактів, то маю право вважати, що це відео вам сподобалось. Тоді будьте небайдужі та залишіть коментар, щоби про це могли взнати всі фанати Поттеріани. Ваша кожна подобайка та підписка на канал допоможе нам разом розвинути україномовний YouTube та допоможе популяризувати українську мову. Також на каналі є донат, ми збираємо кошти на професійне обладнання та мікрофон.